Президент Путин сегодня вылетает в Китай. Это его первый государственный зарубежный визит после вступления в должность.
Ватажок Кремля приїхав на поклон до Піднебесної, а окупанти будують нове життя на кістках в Маріуполі.
Желающие в основном это приезжие. В основном приезжие. Тот же ближние ДНР, это Макеевка, Донецк, даже Луганск. И заканчивая Сибирью. Сибиряне тоже присматривают у нас морской бриз.
Ну, извините, господа, уже время сколько прошло. Ну, дайте нам на старости пожить в своих квартирах, умереть в своих квартирах, в конце концов.
І це ще далеко не все. Тож далі детальніше про цинізм російської пропаганди, від якої волосся стає дибки.
Да не надо из Харькова устраивать второй Грозный. Надо взять его в кольцо и устроить блокаду. Не надо втягиваться в уличные бои, боже мой.
Вітаю! Це проєкт «З дна постукали» та я, Інна Набок. І сьогодні я покажу вам, як кремлівська пропаганда зараз активно пнеться зі шкури, щоб продемонструвати, як федерація нині повертається на міжнародну політичну арену. Тобто після інавгурації Путіна та призначення нового уряду на Росії першочергово взялися створювати картинку такого собі відродження федерації. І, звісно, щоб надалі замилювати всім очі, їм потрібні ж не тільки гучні та пафосні заяви з блакитних екранів, але й міжнародні поїздки урядовців.
Туда ездят, да, с ним, так сказать, люди из правительства, ключевые министры, то есть, ну, будут обсуждать вот значит, новое направление, значит, и ориентиры развития наших отношений уже вот после вступления Путина в президентские полномочия.
Таким чином, у Кремлі хочуть зараз показати, що Росію поважають та не припиняють з нею співпрацювати. А так як бажаючих товаришувати з Ерефією не так вже й багато, то, звісно, їде Путін туди, де на нього поки що ще чекають. Ну і неважко здогадатися, що сьогодні це Китай. Тож свій перший закордонний візит після вступу на посаду президента бункерний зараз здійснює саме до Китаю. І ось тут найцікавіше. У пропагандистів нарешті свято. Диктатор винирнув з бункера і відправився бити поклони перед Сі Цзіньпінем.
Государственный зарубежный визит после вступления в должность. Сразу два города – это Пекин и Харбин. Летит Путин вместе с новым, только что утвержденным кабинетом министров, министром иностранных дел Лавровым, новым министром обороны Белоусовым, Экс-глава военного ведомства, ныне секретарь Совбеза Шойгу, тоже летит.
І тепер рупори Кремля от один поперед одного розповідають, наскільки ж важливою є ця поїздка. Мовляв, глави двох держав та їхні делегації детально обговорять весь комплекс питань всеосяжного партнерства, ну і, звісно, стратегічної взаємодії. І все у росіян буде добре з таким-то надійним партнером.
Спасибо китайцам, что они в чем-то идут нам навстречу. В тех вопросах, которые не идут нам навстречу, но это требует обсуждения, в том числе на уровне первых лиц государства. Но в общем-то и целом надо стремиться к тому, чтобы быть самодостаточными, по крайней мере, в стратегически важных областях. Да, и оборона, понятно, это номер один. В рамках нового президентского срока Владимира Путина будут намечены какие-то стратегические направления сотрудничества Китая и России, обсуждены какие-то проблемы, а проблемы тоже есть, да, несомненно, да, и вторичные санкции, как бы, да, американские давят на Китай, американцы, как бы, требуют от Китая, как бы, грозят ему торговой войной, точнее, торговая война уже началась и давно, как бы, да, полным ходом идет. Вот, требуют от Китая политических уступок, требуют, так сказать, от китайцев, значит, охлаждения отношений с Россией. Правда, ничего взамен не обещают, если честно, да. Вот, но, тем не менее, да, я думаю, что проблемы тоже будут обсуждены, но и какие-то общие, как бы, стратегические вопросы, да, по будущему развитию наших отношений.
Насправді ж, Китай знову поставить федерацію на коліна. Бо попри те, що за останні роки Пекін та Москва розширили своє економічне і стратегічне партнерство, насправді лідер Китаю дбає виключно про інтереси своєї країни. Більш детально про це і про те, що ж означає весь цей візит, зокрема і для України, мені розповів політолог Максим Джигун. Я дуже хочу показати це вам, щоб у російської пропаганди не було жодних шансів підривати нашу віру у перемогу.
Тому для російської пропаганди важливо продемонструвати шоу, важливо продемонструвати, що взагалі там на все життя дружба між двома лідерами країн, але на практиці я думаю, що поїде додому Путін із дуже обмеженими обіцянками, натомість пообіцявши Китаю, як завжди, золоті гори із безкоштовними майже нафтопродуктами, із можливістю експансії Китаєм східних російських територій і з багатьма іншими речима, які залишаться за зачиненими дверима перемовин між двома, ну, диктатором і майже диктатором, сказав би так. Дуже хотів би зберігати такі прагматичні відносини із європейцями, та й в тому числі зі Сполученими Штатами. Вони дуже залежні від Сполучених Штатів в питаннях торгівельних ланцюгів і взагалі торгівлі як такої. З іншого боку, якщо є зараз дармовий ресурс з боку Російської Федерації, чому його не використовувати в умовах шаленого економічного падіння в Піднебесній. Тому, звичайно, намагатися всидіти на двох стільцях одночасно намагатиметься Сі Цзіньпін, але в умовах зростаючого політичного пресингу з боку європейських лідерів і європейських чиновників головних, я переконаний, що він зверне на них увагу. Публічно це робити не буде, там розвертатися від Росії раптово точно не варто на це очікувати, але тим не менше в перспективі середньостроковій будемо бачити, що і темпи постачання окремих продуктів подвійного призначення падає, і, можливо, торгівля не так добре буде з ними йти, а це те, чого найбільше боїться Путін.
А тепер нагадую, нещодавно китайський лідер Сі Цзіньпін завершив своє перше з 2019 року європейське турне, під час котрого він відвідав Францію, Сербію та Угорщину. І це свідчить про те, що далі Сі буде дуже активно працювати з Європою. Для нього вона важлива, адже китайський експорт до Європи – це понад 900 мільярдів євро. Можете уявити собі масштаби? Тож, звісно, Китай, як і завжди, мислить стратегічно, на перспективу, так сказати. Тож, якщо вам цікаво, на чиєму тоді боці Китай, з Росією, Європою, Сполученими Штатами Америки чи з Україною, тут все залежить від вигоди для самої Піднебесної. Росія була і є для Китаю сировинною базою. Тому зараз Китай таки на своєму боці. КНР не є прихильником федерації, але, звісно, дивиться на російські активи з позиції того, як же дешевше підібрати щось для себе. Китайці розуміють, поки Росія не розпалася, треба витягнути з неї все, що можна. І зараз цим користуються. Ну а тим часом пропагандисти продовжують створювати ілюзію величі своєї країни та активно демонструють відновлення ними ж зруйнованих та окупованих українських міст.
Мариуполь превратился в большую стройку. Мариуполь словно одна большая строительная площадка.
Сегодня готовы 6 новых десятиэтажек.
Всем жильцам только спокойствия и уюта в новых квартирах.
Так, в тих квартирах, яких немає, бо насправді все виглядає ось так. Але ці кадри пропагандисти не покажуть у своїх цинічних і абсурдних ефірах.
Нас кинули, нам не выдают квартиры и не обещают даже новое жилье.
Мы жители города Мариуполя, с левого берега, район стадиона «Азовсталь».
Здесь мы прожили 36 лет. Это наш дом. По Артема 88. Проспект Металлургов, дом 81.
Нахима 82. Этот дом стал на переулок Черноморский 1Б.
Власти республики на месте снесенных домов строят и продают их в ипотеку, меняют адреса и кадастровые номера.
Вот, как видите, сзади меня началось строительство нашего дома, но этот дом идет под ипотечное жилье.
Ба більше, окупанти цинічно привласнюють майно українців на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, вони займають їхнє житло та навіть перепродають його. А в телевізійних новинах тим часом на Росії хизуються тим, яким популярним та елітним зараз став Маріуполь. Ви тільки подивіться на ці кадри.
Спрос на уютную недвижимость взлетел после нового маршрута в Крым через новые регионы. Большая часть интересующихся – москвичи, говорят продавцы. Особенно на жилье в центре Мариуполя засматриваются молодые семьи. Признаются, сейчас это выгодно.
Тим часом жителі Маріуполя благають про допомогу і показують істинне обличчя руського міра.
Почему отбирают, почему отжимают квартиры законные?
Понимаете, мы же поверили, мы пережили все вот это вот происходящее в городе, выползли из подвалов, бомжи, у нас ничего не осталось. А что нам остается? Нас же освободили, освободили.
Понятно.
Власть есть, есть. Кому верить?
И сколько мы не писали в Москву, и все письма наши возвращаются на Пушилина. А Пушилин посылает в райадминистрацию нашу приморскую. Там все смеются, прям в глаза в наглую говорят: мы вас с вас смеемся, как с дураков.
І це все, що треба знати про російську пропаганду, в якій ніколи не було і немає й зерна правди, а також про так зване відродження на зруйнованих українських землях. Бо там, де Росія, там лише сльози, смерть, руїна, розруха і пекельне виживання замість нормальних та цивілізованих умов для життя. І про це вже не бояться говорити ті, хто свого часу повірили пропаганді та обіцянкам Путіна.
ДНР вообще нас ущемляет вопреки Конституции Российской Федерации.
Когда будут соблюдаться местной властью законы РФ и остановить беспредел ДНР в нашем городе?
Желающие в основном это приезжие. В основном приезжие. Тот же ближние ДНР, это Макеевка, Донецк, даже Луганск. И заканчивая Сибирью. Сибиряне тоже присматривают у нас морской бриз.
Ну, извините, господа, уже время сколько прошло. Ну, дайте нам на старости пожить в своих квартирах, умереть в своих квартирах, в конце концов. Я вот инвалид.
Оккупанты продают квартиры, а нам не дают.
Пришли сюда, чтобы вот это нам все натворить, скажите, как мы можем быть за вашу власть? Да. Мы уже в отчаянии. Будете вы меня слушать или не будете, нам уже терять нечего. Мы уже потеряли все.
Да, мы потеряли все в полном смысле. Мы потеряли все, у нас сгорело все.
Та якщо одним українцям путіністи обіцяють щасливе життя у складі Російської Федерації, то іншим погрожують. І ось вона, та заява, від якої волосся стає дибки. Пропагандисти тепер хочуть перетворити Харків на Маріуполь.
Маленькое замечание.
Давайте.
Да не надо из Харькова устраивать второй Грозный. Надо взять его в кольцо и устроить блокаду. Не надо втягиваться в уличные бои, боже мой.
Александр Николаевич, ну тогда мы рискуем получить видеокадры тех мирных жителей, которые не успели оттуда выйти, и которых украинская армия не будет оттуда выпускать.
Слушай, ну у нас это было уже.
Детей, стариков.
Вань, Вань, это было все. На Азовстале это было, и чего? Это помешало нам <clears throat> освободить это.
Не, ну, Россия с блокадой имеет свои истории, не будет устраивать
Но масштабы Мариуполя и масштабы Харькова все-таки чуть разные.
И создайте
І ще, на що я звернула увагу, поки усі, до кого дотягнулася кривава рука російського диктатора, втрачають все і навіть життя, цинічні кремлівські потвори продовжують розповідати про новий курс федерації і про нові обіцянки про неіснуюче щасливе життя.
Мы видим, что делает неонацистский режим в приграничной полосе. Так они поступали в течение всех лет, начиная с 2014 года, когда мы пытались мирными средствами урегулировать этот конфликт. Ничего, к сожалению, не получилось. И мы вынуждены были приступить к защите наших людей на этих территориях с помощью вооруженных сил. Но чем эффективнее вы работаете на линии боевого соприкосновения, тем больше у нас шансов решить этот вопрос мирным путем. Мы к этому всегда стремились, и я всегда об этом говорил.
Начался новый политический цикл. Как вы знаете, в соответствии с изменениями Конституции существенно расширены полномочия Федерального собрания и Государственной Думы, и Совета Федерации. Это, конечно же, серьезный шаг в укреплении демократических основ нашего государства, достижение баланса между разными уровнями власти. В настоящее время, как известно, идет формирование нового кабинета министров. Ряд назначений уже состоялись. Давайте, коллеги, поздравим всех членов кабинета назначенных и, конечно же, в первую очередь Михаила Владимировича Мишустина с утверждением председателем правительства Российской Федерации.
Цікаво лише, а з чим то Матвієнко вітає рабів Путіна? Бо ж насправді курс на болотах може й новий, а пики то біля кремлівського корита старі. До речі, Валька Стакан, як бачите, цьому теж дуже радіє, бо всі вони продовжать тягнути Росію на дно. Тож, підсумовуючи, я лише додам: підтримуйте Збройні Сили України, особливо зараз, коли пропагандисти намагаються зламати нас на фоні того, що відбувається на Харківщині і, звісно, на фронті. І не забувайте, також дуже важливо не підхоплювати вороже ІПСО, щоб не підігрувати окупантам. Ну а з вами була я, Інна Набок. А хто знову постукає з дна на болотах, розповім у наступному випуску. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Разом руйнувати фейки кремлівського режиму набагато легше. Тож бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.